Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков. Христос воскресе із мертвих, смерті смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і зціли немочі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Царство, сила, слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Ко Богородиці приліжно нині притецем грішної і смиренної, припадемо покаянні, зовущі з глибини душевної. Владичице, помози милосердвовавши на ни, почтися, яко ізгибаємо от множества гріху, не отврати раб твоїх чих, тебе бо єдину заступницю імами. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Не умолчим никогда же, Богородице, Сили Твоєї глаголати недостойної, аще бо не бо ти предстояла, молящися за них, хто б не избавил от толиких бід, хто же би сохранил до нині свободні, не отступимо Тебе, владичице, Твоя бо рабу спасаєш і присно от всякія біди, єдина благословенная.
Воньми, мир всім, премудрость воньми.
Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді, роді, во всяком роді, роді.
Слышачи вище, преклони ухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді, роді, во всяком роді, роді.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Яко святий все Боже наш, і во святих почиваєш, і Тобі славу зсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Всякое дихання да хвалить Господа.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
Хваліте Бога во святих і хваліте утвержденні сили Його.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
Мира сподобитися нам, слышим Святое Євангеліє Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Премудрость просто услышим Святое Евангелие, мир всім.
І духові Твоєму, Твоєму.
От Луки Святое Евангелие чтение.
Слава Тебі, Господи.
Воньми. В ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю, в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. І як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом, і сказала: Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав у моїх вухах, дитя за радости здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм. Бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди.
Велике бо вчинив мені всемогутній святе ім'я Його. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тебі, Господи.
Пресвятая Діво Марія, Богородице, всемилостивая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Марія, Мати Божа, молися за нас.
Мати Христа Бога нашого, Мати предвічної любові, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Марія, Мати Божа, молися за нас.
Мати Божия благодати, Діва непорочно зачатая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Марія, Мати Божа, молися за нас.
Діво Херувимов світлішая, Діво Серафимов славнішая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Марія, Мати Божа, молися за нас.
Марія, голубице нескверная, Марія, благовонний цвіте нетління, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Марія, Мати Божа, молися за нас.
Марія, добрая Діво, младопитательнице, Марія, покрове, міру ширші облака, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Марія, Мати Божа, молися за нас.
Марія, праведного судів молення, Марі, Марія, плачущих утішення, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Марія, Мати Божа, молися за нас.
Марія, грішников прибіжище, Марія, ходатайця в успенії Твоєм, нас не оставляющая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Марія, Мати Божа, молися за нас.
Марія, єдина чистая і благословенная, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Марія, Мати Божа, молися за нас. За всіх молишися, прибігаючих со вірою, во державний Твой покров, ніного бо не имам грішної ко Богу, в обідах і скорбях присно избавления, обременені гріхи многими, Мати Бога Вишнього, тим же ти припадаєм, избави от всякого обстояния раби Твоя.
Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді, роді.
Всіх скорбящих радость и обидимых заступница, и алчущих питательница, странных утешение, обуреваемых пристанище, больных посещение, немощных покров и заступница, же старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, почтися, молимся, спастися рабом Твоїм.
Свыше и выше преклони ухо Твое.
Радуйся, пречистая Дево, радуйся, чесний скиптре Царя Христа, радуйся, прозябшая гроз тайной, радуйся, дверь небесная и неопалимая купино, радуйся, всемирный світе, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасение, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице,
Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Радуйся, вселенная похвало, радуйся, храме Господень, радуйся, горо преосіненная, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче златий, радуйся, слава православних чесная, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественная трапезо, радуйся, сіне, радуйся, рощо всезлатая, радуйся, всіх упование.
Паки, паки, преклонши глави, миром Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Згадай, всемилостива Діво Марія, що від віків не чувано, щоби той, хто прибігав під твій покров, чи просив у тебе помочі, чи молив про заступництво, був невислуханий. У тім упованні я вдаюся до тебе, Діво понад усі діви і мати моя, приходжу і стаю перед тобою та, каючись, з моїх гріхів прошу. Мати слова, не погорди словами моїми, а послухай їх і ласкаво вислухай. Умилосердися, найліпша мати, над тими, що відпали від Святої Католицької Церкви, і виєднай їм ласку навернення. Милуй нас, Боже, по велиці милості Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, еже сохранитися граду сему і святі обителі сей всякому граду, весі страні, от глада, губительства, труса, потопа, града, огня, меча, нашествия іноплеменник, і междоусобної брані, і оєже милостиву бити, благовітливу і благоприменительну благому і чоловіколюбивому Богу нашому, і отвратити весь гнів свій на недвижащися, і збавити нас надлежащого праведного свого прещення, і помилувати нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Услыши, Боже, Спаситель наш, упование всіх концей землі, і сущих во морі, далече милостив, милостивий буде, владико, грісіх наших, і помилуй, немилостив, бо чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Світися, світися, нове Єрусалиме, слава Богу Господня на тобі воссія. Ликуй на ній, веселися, Сіоне, ти же чистая, красуйся, Богородице, восстани Рождества Твоєго.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ і сущим во гробі живот даровав. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскреси з мертвих Христос, істинний Бог, наш молитвам пречисти своїй Матері, з тих славних і всехвальних апостол, блаженного священномученика Теодора і всіх святих, помилуйте, спасить нас, яко благ чоловіколюбець.
Амінь.